Передвиборна агітація із погрозами. Надвечір 19 жовтня Алла і Тетяна прийшли на автобусну зупинку в Калинівці послухати кандидатську промову. Але втрапили під гарячу руку обранця і вночі про це написали у райвідділку. Петра Юрчишина, що обирається в 13-му окрузі, роздратували банальні запитання про освіту та обдарованих дітей.
Он сказал, что я срываю ему эту встречу, что я титушка, что меня нанял Николай Катеринчук, которого я видела единожды тоже на встрече. И что я отрабатываю деньги, и я срываю ему специально эту встречу. И подошел и сказал, что таких, как я, нужно уничтожать, и Николая Катеринчука он закатает в асфальт и посадит в тюрьму.
Тетяна також вважає себе потерпілою, про що заявила у міліції. На зустріч із кандидатом Юрчишиним прийшла свідомо, бо чутки не давали спокою. Замість відповіді на запитання вислухала образи та купу невдоволення.
До мене дуже багато людей зверталися, що від нього ходять люди і пропонують по 200 гривнів. Мені було цікаво особисто в цій людині спитати, чи це правда, чи це ні. Я навіть також назвала конкретні фамілії, хто збирає гроші і що це відбувається під паспортні дані. На що людина почала неадекватно себе вести, підскочивши до мене, кричавши, що я тітушка, що він мене знищить, що він мене запомнив.
Коли і де чекати розправи, цікавить тепер і самого Миколу Катеринчука. Його заява доєдналася до двох калинівських, і тепер слово за правоохоронцями.
Наскільки я зрозумів, то Петро Юрчишин передав двом жіночкам, що він обіцяє мене посадити в тюрму, а до того закатати під асфальт. Я звернувся в міліцію для того, щоб за допомогою міліції Петро Юрчишин пояснив мені, коли він збирається мене закатувати, щоб я з'явився в це місто. І ми з'ясували це, як він це буде робити, чому він це буде робити.
За кілька днів до важливого вибору 13-й округ переповнений брудною агітацією, погрозами та підкупом голосів. Микола Катеринчук називає це тінню минулого і вражений, що після Майдану процвітають технології 90-х.
Не мінявся і не міняюсь, тому всі розмови, що Катеринчук щось купує, залякує, там, ще там що. Я ніколи не займався брудними технологіями і завжди виступав проти цього. У 2004 році, ви пам'ятаєте, фальсифікацію ми доказали це в Верховному суді України. Тобто я правник, кандидат юридичних наук, і для мене право – це свято. Да? І наша виборча кампанія ґрунтується виключно на агітації, на спілкуванні з людьми, на те, щоб показати перевагу програми «Блока Петра Порошенка», мої особисті ті речі, звіт того, що вдалося зробити за Неповні 2 роки.
Порада номер один від Катеринчука – зустрічатися і розмовляти з виборцями. Так народжуються теми для законопроектів і відкидається неправда. Сьогодні кандидат поніс у люди добру новину. В Україні прийнято закон про спадщину. Тепер адмінпослуги будуть вчиняти сільські голови, і це не буде коштувати захмарно. До уваги беруться і роками занедбані проблеми.
І багато є проблем от зараз з розпаюванням землі. І саме головне, що говорять в селах, це величезна несправедливість і величезна закритість земельних стосунків. Тобто фактично феодальний строй, в яких їх загнали через різні дозволи, справки, якісь людей, які мають щось там зробити, ще й витягають гроші на це.
Після виборів Микола Катеринчук покладає великі надії на соціальну програму «Народний адвокат». Їй пророкує друге дихання і президентську підтримку. А поки що чекає на реакцію правоохоронців, адже його виборці вищі за нічим не підкріплені погрози.